Доброго дня! Мене звати Марина, і я ваша нова менеджерка з відділу продажу «Синергія Київ». Ми зібрали усі найпоширеніші запитання про автономність нашого комплексу, і я готова вам розповісти. У вас централізоване чи автономне опалення? У нас дахова котельня, тобто опалення повністю автономне і не залежить від міста. Тепло виробляється прямо в нашому будинку, тому немає витрат по дорозі. А ще котельня розумна, автоматично підлаштовується під погоду. Якщо раптом влітку стукне мороз чи піде сніг, ми вже нічому не здивуємось. Сама система включиться, і вдома буде тепло та комфортно. А чи буде гаряча вода влітку? Так, гаряча вода буде цілий рік. У нас немає сезонних відключень, як всі звикли до цього в Києві. Котельня працює постійно і підлаштовується під потреби мешканців. Наприклад, зранку, коли всі користуються водою, вона дає більше тепла, щоб усе працювало без перебоїв. А якщо зникне світло, котельня працюватиме? Так, ми вже встановили потужний генератор. Він вмикається автоматично, тож і котельня, і ліфти, і навіть інтернет будуть працювати без перебоїв. А ще ви питаєте, чи можу я контролювати самостійну температуру в квартирі? Так, ви можете встановити термостат та регулювати температуру на радіаторах. А якщо щось вийде з ладу, хто обслуговуватиме? Наша власна обслуговуюча компанія. Вона ж і буде закупляти газ, регулювати тарифи на опалення та заключати з мешканцями договори подачі тепла в квартири. Наскільки це рішення практичніше за централізоване опалення? З даховою котельнею ви будете платити тільки за те, що справді використовуєте, адже немає тепловитрат під час доставки. І не потрібно буде чекати, поки в усьому місті нарешті ввімкнуть опалення. У нас його можна буде запускати раніше і вимикати пізніше, як вирішить керуюча компанія разом із мешканцями. Це набагато зручніше, ніж підлаштовуватись під загальні правила. Залишились питання? Пишіть в коментарях, обов'язково відповімо. Не забувайте поставити лайк цьому відео та підписуйтесь на нашу сторінку. Тут ще багато цікавого з будівництва «Синергія Київ». До зустрічі!